Друзі, вітаю! Роєловство на зв'язку. Ось перший рій. Сидить свіжий рій. Вже зібрався на втіки. Добре, що в мене тут стоїть сливка невеличка. Сюди він ось отакий приземлився. Зараз обдам його з росинки водичкою і буду пересаджувати. Тільки звідкиля він вийшов, оцього я не знаю. І як дізнатися, звідки вийшов рій, підскажіть, будь ласка, хто, хто знає, бо я не знаю, як дивитися, звідки рій вилетів. Невеличкий райок. Виходить, це в мене білий вулик основна сім'я, а поруч я зробив відводок на дві рамки. А мабуть, оці і рояться, так? Ну, зараз будемо пшикати, щоб ці не, злис- не слиняли нікуди. Бо жужжать, кружляють, страшне діло. Може, це ще час один виходить, то що двіжняк страшний, мабуть, матки починають лупитися. Первак, вторак і пішло діло. Ну дивіться, що твориться. Отака картина. Да, все навтьоки. Це хорошо, що я вовремя вийшов. То зараз будемо їх ловити. Не чужих, так своїх хоч половлю в цьому сезоні. Ловушки ще не ставив. От така картинка. Бджоли полетіли. А всього дванадцяте мая зараз. І вже бджоли в ройку пішли. Це просто. Ну таке, таке. Це чи вторак, чи я не пойму, їх тут так кружляє просто туча. Чи до того буде приєднуватися, що сидить, чи це інший. Так, друзяки. Он іще один сидить. Вторак. Коротше, будемо знімати, не знаю як. Ну, капець робиться на пасік, я не знаю, всі бджоли зібрались навтьоки. Видно чи ні.
Ось, друзяки, метрів шість висить ройок невеликий. Будемо знімати. Одного зняв, тільки що струсив. Сидять тут, а потім будемо розбиратися. Коротше, третій ось сідає на як її, на абрикосу. Зараз сядеться, будемо теж знімати. Так, струшуємо цих піратів. Побіг не вдався. Так. Все. Сидять вони у нас тут. Зараз ще будемо третього знімати. Ох і високо вони забираються. Щоб я їх не достав. Прям дуже високо. Сідали на цю абрикосу, тут було нижче, а тут взагалі високо. Благо, що мені сусід дав длинну лестницю, у нього є. Так що вони далеко не втечуть. Третяк вилетів, зараза. Ну, потихеньку вони там с- підсаджуються, ну не в такому невдобному місці вони сіли, що просто караул. Не знаю, як знімати, якщо ті два більш-менш нормально. Отам на сливки і там зверху на сливі були. Ну там я зняв нормально, слава Богу. А тут, звісно, третій, зараза, засів дуже високо, що зараз сусід побіг по третю, зверху ще доставимо стремянку і будемо лізти якось шукати матку. Бо там така ветка, що й невдобно, блін, підлізти буде туди. Так невдобно сів. Ну а якщо не забирати, ну не жалко, влетять і що потім. Діла не буде, короче. Отак, хорошо, що я сьогодні дома оказався. Так би прозівав би бджіл. Сьогодні рояться, бо тепло, вчора мороз був. А сьогодні якраз тепло і вони дьору дають. Рамку їм підставив, должні перелізти, якось буду потім спускати їх чи в бочку, чи в що. Головне, щоб на рамку перелізли, бо висота дуже висока. Дуже хочуть втікти, бо високо сидять. Так, частинку бджіл струсив в бочку. Остальні сидять на ветки. Надо буде їх на рамочку переманити і струсити обратно в бочку і забрати на низ. Високо, зараза, забралися.
Максимально невдобно. Ну що, друзі, поки третій рой знімав, четвертий, четвертий вже е, полетів. Е, Не знаю, де буде сідати, ще поки що не видно. Ну, зараз будемо дивитися, куди він буде маститися. Будемо знімати четвертого роя зі своєї пасіки. Он один зняв, стоїть бочка, ось другий, он третій. І четвертий ось вилітає. Зараз десь буде високо теж сідати, мабуть. Фух, я вже задовбався лазити по лестницям, чесно. Такого в мене ще роїловства не було. Це настояще роїловство. Рої зі своєї пасіки. Так, четвертий рояка сів там, де другий. Понравилось їм це містечко. Зараз будемо знімати. Бризкаю водичкою, щоб вони не злетіли передчасно. І будемо струшувати ловушку з бочки. Якраз удобно тут. Так, ось так поставив бочку якраз над роякою, зацепив. Будемо струшувати. Будемо надіятися, що матка попала всередину, щоб опять сюди не тулилися на веточку. Зараз бризкаємо росинкою їх і будемо знімати на низ. Ось такий роєць знявся. І ще долітають потихеньку. Ну, чотири зняв з чотирьох, вже хорошо. Будемо селити. Чи окремо по вуликах, не знаю, що з ними робити. Мабуть, окремо. В погріб їх поставлю, хай його маняться. І будемо щось вирішувати. Ну, звичайно, чому б їм би ще й не роїтися. Куча матошників. Відкриті і печатні. Ну, будемо зараз розпаковувати маточники і збирати маток ось в таку кліточку з-під нікота. І будемо щось з ними робити.